Багато чуємо з різних джерел про те, що email-маркетинг не працює, це вже ніхто не читає повідомлення, ніхто не читає пошту. Насправді так і є в якійсь мірі, люди мало читають пошту, але якщо вони чекають якогось листа, вони обов'язково відкривають пошту. Якщо вони чекають якогось підтвердження, вони обов'язково її відкривають. Також, якщо в пошті є, до прикладу, якісь бренди, яким вони довіряють, або ці е, листи завжди мають якусь користь, то людина буде виборочно відкривати тільки ці листи. Тож, будьте корисними в цьому email-маркетингу, не продавайте в кожному листі, і тоді вас будуть відкривати. Більше того, слідкуйте за тим, щоб ви менше потрапляли в спам, є певні технології, як це робити і працювати через перевірені сервіси в першу чергу. Тож, персоналізовані розсилки допомагають вам облаштувати комунікацію з клієнтом таким чином, щоб він відчував, що ви він-він працюєте, і перемагає і він, і ви в цій комунікації. Тобто всі отримують більше. Тож будьте дуже коректними, ненав'язливими і давайте користь. Тригери для конкретних подій. Ми можемо в email-маркетингу вибирати певні тригери. Ну, це може бути, наприклад, покинута корзина. Якщо людина була у вас на вашому інтернет-магазині, закинула корзину, то в email, в email-маркетингу через налаштування в сервісах ми можемо поставити прислати лист на покинуту корзину. Людина, коли заходить на ваш сайт, вона реєструється, залишає email, вона вже з'являється в нашій базі, і ми потім надсилаємо автоматичні повідомлення про покинуту корзину і нагадуємо, що ви, напевно, хотіли це купити, але трошки забули, давайте продовжимо з вами покупку. Таким чином, ці люди в нас вже будуть в нашій сі ар ем-системі, якщо вона у вас є, і таким чином ви зможете побачити, скільки у вас людей відкриває пошту, скільки не відкриває, а також скільки людей реагує на повторні покупки, на, на листи з покинутими корзинами і скільки докуповує після цього. І ви будете розуміти ці конверсії і приймати рішення. Якщо конверсії немає або рішення неефективне, ви будете від нього відмовлятися. Тож, для того, щоб розуміти, аналізувати, вам потрібно дві речі. Або ж сі ар ем-система з інтегрованою email-системою, або якщо у вас ще не той рівень, коли ви вже готові взяти сі ар ем-систему, а берете тільки email-систему, то тоді в самій email-системі у вас також є вся ця аналітика, і ви можете її використовувати. Сегментація аудиторії ще прекрасніший інструмент, який допомагає нам саме в email, в email-маркетингу користуватися ним ефективно, коли ми можемо розділити, групувати клієнтів по їхнім інтересам, по їхній демографії, по питанням, які ми їм задаємо, і розводити людей в різні воронки по продуктам, які вони у нас купують. Так? І таким чином у нас може бути набагато більш ефективна сама розсилка.